Всім привіт, дорогі підписники, гості каналу. Робимо полив нашого кавуна та дині. Додаємо туди добриво фосфорні з мікроелементами. Також даємо туди фунгіцид від кореневої гнилі. Ось такий фунгіцид, це у нас Magnicur Energy, даємо його 15 мг на 10 літрів води. Ну і також таке добриво гель Файтера. Це йде кореневе живлення. Бачите, яка гарна формула тут. Це для нашого кореня. Зараз вам покажу нашу кореневу систему. Ось. Бачите, як вона розвивається. Нормально. Є просто трошки сходи різні. Ось бачите. Тут теж це, напевно, Вікторія. Так, Вікторія, бачите, яка погані її такі сходи. Але, бачите, як вони сходять нерівномірно. Можливо, десь якась проблема в тому, як ми висаджували, допустили якусь помилку. Ця касета зовсім витягнулася, була стояла біля топки, де в теплиці. Ну, а там, як бачите, ось вже така розсада, що можна її висаджувати. Уже витикається третій справжній листок. Ми її садили майже на 10 днів раніше. Ось. Але погода нас дивує. Сьогодні були приморозки. Ось і на цю ніч теж передають приморозок. Так що до висадки ще буде довго. Підписуйтесь, друзі, на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.